Ця дівчина опустила руку у воду з такою ж температурою, яка потопила «Титанік», але витримала лише 40 секунд. Уявіть, що відчували пасажири в ту страшну ніч. У музеї «Титаніка» в Міссурі, США, є експеримент, який дозволяє це перевірити. Вода там охолоджена до тієї ж температури, що й під час катастрофи – мінус 2 градуси. Саме цього вистачало, щоб викликати переохолодження за лічені хвилини та забрати життя понад 1500 людей. Цей музей став відомим тим, що відтворив інтер'єр «Титаніка» у реальному розмірі та зібрав автентичні артефакти, включно з тією самою крижаною водою. Більшість людей не можуть тримати руку в ній навіть 20 секунд. Це змушує замислитися про відчай і силу духу тих, хто боровся за життя в ту фатальну ніч. А ви б наважилися опустити руку в цю крижану воду? Чи хотіли б відвідати цей музей? Пишіть у коментарях.